Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. Мене звати Юлій. Сьогодні ми в нашому центральному офісі в місті Яготин. І в даному відео хочу розказати і показати, як ми в період міжсезоння готуємо техніку до сезону, перебираємо, ремонтуємо, щоб, як кажуть, новий сезон послуг по закладці кормів у рукава пройшов успішно і вдало. Ми були першими, хто в Україні надавав послуги по заготівлі кормів у полімерні рукава та зерно завантажував у полімерні рукава. На кінець 2024 року в нас було 16 одиниць техніки. До кінця цього року буде 20 одиниць техніки по заготівлі кормів та зерна у рукава. І на сьогодні ми є найбільшою компанією по наданні послуг в заготівлі кормів та зерна в полімерні рукава. Наша компанія має неабиякий досвід, 18 років на ринку в напрямку наданні послуг. В принципі, у нас класна команда, досвідчені оператори, сервісна служба, яка знає, вміє ремонтувати нашу техніку і, відповідно, під це все необхідне, склад запасних частин. Тобто ми готові якісно і ефективно надавати послуги на будь-якому підприємстві України. Спеціально для цього відео, щоб показати вам всю нашу техніку, ми її дуже гарно припаркували. Ну що ж, давайте пройдемо, подивимося на всі одиниці техніки, більш детально поговоримо коло них. Це в нас силосні преса BUDISSA BAGGER RT 8000. Даною технікою ми закладаємо такі корма, як силос, сінаж і жом. Також ми практикували і маємо досвід заготівлі ними кукурудзяної пасти і можемо завантажити вологе зерно для спиртзаводів. По цій техніці, відповідно, щороку проводиться дефектовка. Кожна одиниця техніки перевіряється її гідравлічна система, так як тут багато гідроциліндрів, моторів і всього іншого, що працює саме від гідравліки. Обов'язково перевіряються всі, як кажуть, скрутки і інші елементи гідравліки на наявність підтікання. Поки ми в цьому краю, перевіряється стрічка кормового столу, так як в процесі роботи часто зачіпається машинами, може вдарити борт, відповідно її пошкодити. Тобто повністю вона вся прокручується, передивляється, якщо можна, ремонтується, ні, під заміну. І, до речі, одна машина в нас вже з заміненою стрічкою, бо вона не підлягала ремонту. Так само по кожній техніці тут можемо побачити вже новий кардан, так як попередній вже не годний для роботи. Тут в нас ящик з інструментами, тобто, само собою, хлопці до сезону його перебирають, укомплектовують, щоб машина їхала готова до мілких ремонтів, які Ну, в процесі роботи можуть виявлятися. Так само щодо гідросистеми, тут у нас розподільник перевіряється, дуже часто буває, так як елементів багато, він підтікає. Також в кожної одиниці техніки перевіряються силові вузли, такі як редуктора. В цій машині їх два, один основний планетарний і один кутовий. Все замінюється мастило в ній. Ну і ходімте на ту сторону з того, що там теж замінюється. На кожному колесі є гальмівна система, тобто перевіряється її справність роботи. Он якраз ці ручки замінюються, тобто тут воно буде ще перебиратися. Так само одним із елементом гальмівної системи це якраз оці троси і сітка. Тобто троси перевіряються на наявність виступання жилок, тому що вони пошкоджують рукав. Тобто якщо вже такий він ворсистий, скажімо так, він замінюється. Ну і так як все гідравлічно регулюється, то ця система теж перевіряється на наявність підтикань. Дивіться, на фоні двох сусідніх машин ми можемо побачити, що перебирався аплікатор, перевіряються всі шланги, ну в цьому випадку замінили, походу вони були пошкоджені, перевіряються всі проводи, як бачимо, на тому повністю замінений провод живлення насоса. Так само по машині. Оцій, здається, я бачив, давайте підійдемо, глянемо, так, щоб я не брехав. Виглядить як нова стрічка, але, по-моєму, не цей. Ось дивіться, на оцій машині можна побачити, що замінений редуктор. Він якраз сезон допрацював і діагностика показала, що його потрібно замінити. В всіх машинах перевіряється ротор із гребенем. Це важливо, щоб був зазор між ними мінімальний для ефективної роботи. На одній, до речі, з машин в кінці минулого сезону ротор повністю замінився, бо, на жаль, він не витримав. Також, так як тут стою, ось на оцій машині ми замінили ленту, там видно, що вона нова. І в цьому ж сезоні ми вже готові, і наше поповнення — це нова машина, яку ми взяли, точніше, ще одна. Це одна буде з найпотужніших наших машин, тобто вона, бачимо, трошки з іншим дишлом, трошки більша. Якраз хлопці над нею працюють, тобто ми бачимо, що на машині знятий кормовий стіл, він буде там трошки перебиратися. Так само тут, давайте покажу якраз ротор, за що я розказував. На цій машині буде теж перебиратися, бо ми бачимо, що накладки на деяких зубах мінялися, тут вони взагалі стерті. Тобто вони будуть повністю, скажімо так, перебиратися, він відреставровуватися. Також на цій машині ми можемо побачити, що тут теж замінюється редуктор планетарний. І можете звернути увагу, конструкція машини посилюється. Це наша інженерна служба дала пропозицію встановити значно потужніший редуктор, чим ішов штатно на цій машині.
Ця заміна проводиться і якраз, скажімо так, до сезону ми його зможемо закінчити. По силосних пресах ви побачили про 5 одиниць наших, і скажу більше, ще одна одиниця техніки в нас у роботі, ще один силосний прес, трошки менший, буде до нового сезону готовий, і ми також ним плануємо надавати послуги. Минуле відео про скошування та підбір в рулони міскантусу набрало неабияку кількість переглядів. Ми були здивовані, що ця тема така цікава для вас. Там було дуже багато коментарів із запитаннями, тому хто не бачив це відео, переходьте за посиланням, яке появиться десь тут, подивіться. І на всі питання ми постараємося відповісти в наступному відео. Тому, якщо ви не підписані на наш канал, то обов'язково підпишіться, щоб не пропустити вихід наступних відео. А це в нас плющилки вологого зерна Руміл. Даною технікою ми можемо і закладаємо вологу кукурузу плющену, корнаж. Також змінивши ось оці приставки на цих машинах, ті, що темнішого кольору, дана техніка підходить для заготівлі в полімерні рукава пасти і жому. Серце і основний робочий орган цієї машини – це якраз оця приставка, тому що вона виконує основну задачу. В ній знаходяться вальці. Можемо отут через віконце глянути. Вони обертаються, і за рахунок мінімального зазору між кожним із вальців кукуруза подрібнюється. І так ми добиваємося того, що в нас виходить корнаж. Основною задачею по діагностиці і ремонту цієї техніки – це переконатися в цілісності вальців. Не дай Бог, в цю машину потрапляє каміння в процесі роботи, вальці дуже швидко пошкоджуються і зношуються. Тому ми на кожній установці перевіряємо стан вальців, при потребі ми їх замінюємо. Також перевіряється система гідравлічна, це якраз оцей насос, тому що він створює гальмівне зусилля на колеса машини. Це потрібно для нормальної набивки рукава. Також перевіряється стан шнеку. Там ми бачимо, бочка стоїть на машині. Це для консерванту, також насос. Це все буде переглядатися на цілісність і герметичність, щоб ефективно вносити консервант в процесі заготівлі корму в рукав. Так як вальці є основною робочою частиною цієї машини, і, на жаль, вони саму складну роботу беруть на себе. Вони плющать і давлять зерно і, відповідно, дуже швидко зношуються. Одна пара таких вальців на одну машину вартує в районі 4,5 тисяч євро. І ми дуже скрупульозно підходимо до цього, тому що чим якісніші вальці і нормальніша збережена їхня структура, тим ефективніше вони роблять свою роботу. А тобто зерно не пролітає через них, відповідно, Машина чітко дотримується фракції, яку потребує, і ми обговорили з клієнтом. Плюс це все-таки продуктивність машини. Чим гірший стан вальців, тим довше і повільніше машина робить свою роботу. Такої техніки в нас тут ми можемо побачити дві одиниці, і ще одна знаходиться в цеху. Хлопці якраз над нею працюють. Тому давайте пройдемо, подивимося, що вони там роблять. Так виглядає наш цех, де відбувається ремонт. Якраз ми бачимо роботу хлопців. Вони працюють із Роміл технікою, це для заготівлі корнажу. Попробуємо їм не заважати. Вони знімають зараз приставку вальцеву, тобто оцю частинку знімуть, у нас буде вільний доступ до вальців, побачити їх стан, оцінити, чи потрібна їх заміна, чи все-таки вони ще відслугують сезон. Також при даній роботі, коли буде вільний доступ, хлопці будуть перевіряти стан підшипників на приставці, тому що це важливо, щоб вони, як кажуть, отходили наступний сезон. Хлопці якраз знімають верхню частину приставки, тобто, щоб оцінити стан вальців. Так, у нас, в принципі, появився доступ до вальців. Само собою, техніка стояла після роботи, трошки листя є, але тим не менше ми можемо побачити стан вальців. Тобто ми відчуваємо їхню, скажімо так, гостроту, але повністю всю кромку вальця ми будемо оглядати, бо тому що можуть потрапляти каміння і, як кажуть, пошкоджувати його. Тому це не допускається для ефективної заготівлі корнажу. То це перевіряється і в разі потреби ми замінюємо повністю нові вальці. Продовжуючи тему заготівлі вологого зерна кукурузи, розуміючи і бачачи запити на ринку, в наших клієнтів є потреба заготовляти кукурудзяну пасту, ми поповнили парк нашої техніки таким агрегатом. Це дробарка для заготівлі пасти, в полімерні рукава можемо запаковувати при потребі. І коротко про цю машину. Як бачимо, ми купили оцю частинку, це сам робочий орган, і рама, бункер, і все, що ви можете побачити, це було зроблено нашими власними силами на нашому виробництві. Тому, якщо у вас є потреба заготовити кукурудзяну пасту, можете перейти за посиланнями в описі до цього відео, і ми вам можемо надати такі послуги. Завершуючи тему заготівлі кормів, У нас є два прес-підбирачі «Маскар». Дану техніку ми надаємо в оренду. Один із них, до речі, працює на міскантусі, ми його заготовляємо в рулон. Ця одиниця техніки у нас зараз якраз проходить обслуговування. Хлопці там перевірили стан лент. Він прекрасно відпрацював минулий сезон, всі задоволені. Ну і вже, можна сказати, на фінальному етапі по підготовці техніки до нового сезону. В цій частині в нас техніка для роботи із зерном. Даною технікою ми як надаємо послуги, так і надаємо її в оренду подобову. Завантажувач зерна «АГ-БАГ». Даною технікою ми запаковуємо, надаємо послуги завантаження зерна в полімерні рукава, сухого зерна в полімерні рукава. Ця техніка виробляється в нас на потужностях власного виробництва. Так як воно в сезон працює, але дефектовка показала, що дана техніка не потребує втручання, тому що все працює і все справно працює. Тому воно вже все зробилось, жде сезону, щоб завантажувати зерно. Будучи коло завантажувача зерна, хотілося б звернути увагу на важливий момент, щоб не плутали техніку для завантаження зерна, полімерні рукава, із технікою для роботи саме із кормами, такими як сінаж, силос. Це техніка різних, скажімо так, підходів, функціональних можливостей. Тут все-таки працює основний робочий орган шнек, а там трошки інший і більш потужний ротор. Тому, якщо ви хочете отримати якісний заготовлений корм в полімерних рукавах, вартує заготовляти корма саме призначеною для цього технікою. Це порівняння можна, знаєте, як зорієнтувати. На кожному господарстві є, або на багатьох, є потужний позашляховик, і неправильно ним орати з плугом чи з великим якимось культиватором. Хоча різне буває. Вивантажувач зерна з полімерних рукавів «Акрон» аргентинський. Перед нами новий, який буде працювати у нас. Старий вже багато напрацювався, тому пішов, як кажуть, відпрацьовувати на пенсії заслужений. Дана техніка ж, само собою, як нова, її не треба обслуговувати, вона буде працювати. Ну і плавно ми підійшли до бункерів перевантажувачів. У нас є дві одиниці. Дану техніку ми віддаємо в подобову оренду, тому якщо є потреба, звертайтеся, будемо раді допомогти в цьому. Ну і остання одиниця техніки в нас це наше власне виробництво «АГ-БАГ», змотувач полімерних рукавів. Для роботи з використаними рукавами дуже гарно підходить. Одна людина там буквально за 3 хвилини може змотати рукав, і далі там він піде на утилізацію чи як. Не було б у нас запасних частин, ми б цього всього ефективно не змогли зробити. Тому пішли, подивимося на наш склад запасних частин, як він виглядає, що в ньому маємо.
Це наш склад запасних частин. Під кожну одиницю техніки, яка працює в нас на послугах, є комплект швидкозношуваних і не тільки швидкозношуваних запчастин. Ми розуміємо, наскільки важливо в процесі надання послуг по заготівлі корму не втрачати ні одної хвилини на простої через поломку, тому ми максимально готуємо і склад, і сервіс до того, щоб в разі, не дай Бог, відбулася якась поломка, ми за максимально короткі терміни могли її, як кажуть, поремонтувати любу одиницю і продовжити роботу. Тут у нас знаходяться дрібні запчастини, все, що ви можете бачити. Всі крупногабаритні запчастини в іншому складі і під накриттям. Ну, отак в нас відбувається підготовка техніки до сезону заготівлі кормів. Якщо у вас є потреба заготівлі кормів у полімерні рукава, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Пишіть мені, пишіть моїм колегам, ми завжди раді допомогти.